Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний сонячний ранок, не дуже теплий, тринадцять градусів. Хоча для вересня я вважаю, що це тепло. День обіцяю двадцять шість. Це просто гарно. Сьогодні вже третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Середа. Да, середа. Це гарно. Завтра четвер, післязавтра п'ятниця. Дитина сьогодні навчається. Ой, у, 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 на у другу зміну. Щось таке придумали. Починають в одинадцятій, закінчують о шостій. Щось таке. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Непогано. Ні, ну, гучних не чув вибухів. Таке тихе. Ну, тривога, звісно. Хвилин п'ятнадцять-двадцять тому відбій повітряної тривоги був. Ну, так. Вже, звичайно, навіть не дивно. Чекаємо, коли закінчиться. Не завжди тривоги вибух, але поки що ні. На жаль. Все, всім миру, добра, гарного дня, гарної середи, всім миру, добра, злагоди. Ох і сонечко. Всім щиро дякую. Я, звичайно, буду мажити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі. Гарного дня.